Рефлексія на хвилину мовчання. На жаль, герої наші помирають, залишивши в серцях свої сліди. І роки дуже швидко пролітають, будуючи із спогадів світи. Згадала миттю я очей твоїх блакить, і посмішку, і ямки на щоках. Нам знадобилася всього лиш мить, але це все чомусь на небесах. Нема кордонів, меж нема в коханні. Шалений трафік з'єднує серця. Немає вперше і нема востаннє. Сьогодні разом і до всесвіту кінця. Страшна ж війна коханих відібрала, минає біль, а з ним вогонь згаса. Надію і мрію знищила і вкрала, лиш серце рідний погляд пам'ята. Не примиримось. Ми навчилися жити в стресі, не звертаючи ні на що. Опинилися в злій ми п'єсі, не примиримось ні за що. Все одно справедливість настане. Дочекаємось миру ми. І народ український повстане, і не будемо вже куми. І назавжди змінився світогляд, об'єдналися всі міста. Україно, сумний ще твій погляд, а думки і душа чиста.